25 років тому обласну організацію ветеранів останнього воєнного призову очолив Олександр Багнюк. Власне, з його ініціативи і все розпочалося на Волині, адже сам був призваний в армію у 1944 році і потрапив не на фронт, а в Саратовську область на будівництво газопроводу. Він інвалід першої групи, але усі ці 25 років турбується про своїх побратимів, яких все меншає. Лише торік відійшли у вічність 163 ветерани останнього воєнного призову.
По можливості відвідую більше телефоном, тому що більшість лежачі. От було мені фонд Палиці в кінці року дав мені подарунки, то два чоловіка могло прийти, а решту треба було невістка, дочка, так прийшли всі лежачі. В такому стані ми є. В тому числі я теж, бачите, з костилем хожу.
Зараз в області проживає 285 ветеранів війни останнього воєнного призову. Це люди, яких забрали на війну, коли їм було лише 16-17 років. Багато побратимів Олександра Тимофійовича залишилися навічно у далекій саратівській землі, де будували газопровід Саратов-Москва. Перемогу у Другій світовій війні Олександр Багнюк зустрів в Японії, де також довелося воювати, тільки з китайськими самураями.
Ми теж були інтернаціоналісти китайські нібито. Йшли роки, йшли роки, потім холодна війна ніби кінчилася, де там. І нас вже 7 років, в 48-му році, треба було Мао Цзедуна до влади ставити. Знову ми з тридцятичвірками своїми танками пішли на Маньчжурію. І служили ще 6 років в 50-му році. Знову виникла війна в Північній Кореї. Американці висадили 40-тисячний десант, а нас теж своєю зброєю, і друга була льотна частина, знову в Маньчжурію, обучали ми там добровольців китайських, і вони поїхали вже відстоювати Північну Корею.
У 1951 році Олександра Багнюка демобілізували. Далі робота, сім'я. Олександр Тимофійович уже 3 роки як вдівець. Зі своєю дружиною прожив майже 60 років, виховали двох синів, чотирьох внуків, має двох правнуків. І дуже хоче, аби в країні запанував мир і злагода, щоб не повторилися страшні події 70-літньої давнини.
Були ті два тирани такі, інакше їх назвеш, Гітлер і Сталін. Зараз ще гірший тиран, то є фашист, то є, представляєте чи ні, без оголошення війни знову окупував наш Крим, і знову війна йде таке, а вбивають, кров тече як з тієї сторони, так і з тієї сторони.
Почесний ветеран України вірить, що цього разу, як і 70 років тому, перемога буде за нами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, братці, на своїй сторонці. Я думаю, що запануємо, я думаю, що тепер вже є нова Верховна Рада, новий уряд є і наш добрий, здібний президент. Я думаю, що доб'ємося миру. От, і слава Україні, слава героям Майдану!